Замовив на розетці собі нову скакалку. Така скакалка коштує п'ятсот гривень, називається вона Yunmai. Що, що тут всередині у нас? Такий ось мішечок, такі дві ручки. В ручках є ось такі ось утяжелителі. Дві запасні ось обмотки. У нас ось чорна, ми можемо її перемотати в червоний колір. І два трьохметрових троси. Один два і п'ять міліметра, а один три чотири міліметра. Так, і такі ось запасні винтики і резиночки на трос. І інструкція.